Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від Господа нашого Ісуса Христа. Я навіть не думала, що я можу сьогодні проспати світанок. Адже перевели годинник на годину пізніше. Але мій організм прокинувся, так як і завжди, в пів без двадцяти шість. Але це вже було по-новому без двадцяти шість. І сонечко, поки приїхало, уже зійшло. Слава Господу! Сьогодні мені оця краса подобається більше. Не знаю, як надовго вони тут будуть <clears throat> дрейфувати, але поки вони отут в спокою, давайте понасолоджуємося їхньою красою. Слава Господу! Слава Господу за новий день! Будемо вдячні Йому, будемо вдячні Йому за тиху ніч, за гарний ранок. До речі, ранок такий був сьогодні, ну не морозний, а прохолодний. Прямо так, як взимку. Бувають такі дні, дуже сонечко світить і небо чисто, а на вулиці морозно. Звичайно, морозу ще немає, але рукавички мені в якийсь час хотілося одягнути. Та я знаю, що сьогодні буде тепло, ще тепло. Господь цю осінь нам, ну, таку зробив теплу, таку благодатну. Тому ми славимо Його і складаємо подяку. За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про милість блага, що дав ти мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Стекла з хреста стікала кров святая твоя, гріхи змивала, очищала сповна. І одяг правди ти мені подарував, і я навіки викуплений стався. Слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені. Мій Ісус і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус.
Життя своє я лиш тобі віддаю, і благодаттю твою кожен день живу, і буду нести усім звістку благу. Господь живий, вся слава йому, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Завжди Ісус. Сьогодні на морі, на, на побережжі було так багато людей, і не можна було стати в іншому ракурсі. Тому спочатку було і так, і так, а зараз трішечки люди порозходилися, і можна отак знімати таку красу. І сонечко, і лебедів, і близько-близько. Слава Господу! Велика-велика подяка йому. <clears throat> Сьогодні хочу нагадати нам дуже знайому історію, дуже знайому, але я знаю, що Слово Боже, воно живе, діюче, і воно повчає, навчає нас корисному. І так, <clears throat> все. Вода, надіюсь, мене не дос-, не досягне. От, ну, якось отак. І так, знайома історія від Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого віршу. З одинадцятого віршу. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як виходив, входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека, тому що ми знаємо, що приближатися прокаженим до людей не можна було. У них був вся, всі права, якщо прокажений підходить, забивати їх каміннями. Тому оці десять прокажених стояли оддаль і, і І побачивши, і вони піднесли голос і гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Хтось сказав цим прокаженим, що є такий равін, що є такий Ісус, який зцілює від усіх хвороб. І вони наважились, і вони наважились, зібралися гуртом і наважились піти і шукати Його. Їм було важко пересуватися, їм потрібно було кричати, прокажені, прокажені, але незважаючи на отой важкий шлях, до речі, іти їм теж було важко, тому що рани в них були великі, шкіра лопалася, і отакими і потрібно їм було рухатися. Що зробив Ісус? Побачивши їх, Він сказав: «Підіть, покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилось? А де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки оцей чужинець?» І сказав він йому: «Підведись і йди, твоя віра тебе спасла». Алілуя! Дуже знайома історія. Називається «Оздоровлення десяти прокажених». Дуже знайома історія. І сьогодні, прочитавши цю історію, я в першу чергу нагадую собі, потім усім нам, що Господу приємно. Господу приємно. Господь очікує, коли ми приходимо і складаємо йому подяку. Оцей самарієць, який повернувся, він не тільки оздоровився, він іще придбав спасіння. Останні дев'ять, останні дев'ять тільки оздоровились. Тобто вони отримали від Господа подарунок, але, але спасіння набагато важливіше. Спасіння набагато важливіше. І той, хто прийшов і подякував, він отримав подарунки від Господа сповна. Він отримав вічне життя, він отримав спасіння. І коли поставити на чашу вісів е, е, одужання і спасіння, і хтось скаже, м-м, звичайно, одужання. Але якщо ми дивимося у вічність, то спасіння набагато важливіше, чим одужання. Набагато важливіше, набагато цінніше, набагато, набагато, набагато. Навіть не можна з цим порівняти. Да, ми дуже хочемо, щоб люди всі одужували. Да, ми дуже хочемо, щоб наші рідні і близькі жили довго, насичувалися з повнотою днів. Да і амінь. Але якщо ставити на терези одужання чи спасіння, спасіння важливіше, спасіння важливіше. Тому, коли молимося за одужання, в першу чергу, Господи, спаси душу. І, звичайно, хай буде Твоє одужання. Коли молимося за воїнів, захист, охорона Божа, хай буде над кожним. Але головне спасіння, але найголовніше спасіння. Хай отам, в тісних таких обставинах, кожний воїн пізнає тебе, покличе твоє ім'я і спасеться, і спасеться. Алілуя! Слава Господу!
Давид знав, що потрібно хвалити і прославляти Господа. І в своїх псалмах він дуже часто хвалить, величає Господа. Сьогодні ми прочитаємо лише один, тридцятий. Господи, звеличую Тебе, тому що Ти мене визволив і дав моїм, і не дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з Шелу, Шеолу, Ти врятував мене з-поміж тих, хто заходять у могилу. Співайте Господові, святі Його, прославляйте ім'я Його, святині, адже лише мить триває Його гнів, а Його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість. У своєму добробуті я подумав, повіки не захитаються, адже своїм, адже в своїй доброзичливості Ти, Господи, учинив мені, учинив мене могутнім. Наче гора, але щойно відвернув, зараз, хвилиночку, від, але щойно відвернув ти обличчя, угу, обличчя, як я збентежився, до тебе, Господи, я покликав, волаючи до Господа. Яка користь від пролиття моєї крові, від того, що я зійду в могилу? Хіба пророк прослав... порох прославлятиме тебе? Хіба він проголошувати твою вірність? Почуй, Господи, змилуйся наді мною. Господи, допоможи мені. І ти обернув мій плач на радість. Ти зняв з мене ветрище і підперезав мене радістю, щоб я славив тебе і не змовкав. Господи, Боже мій, я прославлятиму тебе повіки. І думаю, що оцей псалом міг читати отой прокажений. Господь, він зняв з нього, зняв з нього ото ветрище, зняв ото все з нього і дав йому життя, і дав йому життя, і життя вічне. Слава Господу! Велике, великі і чудні, дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю. Ти оту безнадійність перетворюєш у надію. Ти, коли люди вже ставлять хрест і кажуть, все, уви, уви, а ти кажеш, ні, прорвемося, пройдемо, і через залежність пройдемо, і розірве Господь кайдани, і через хворобу пройдемо, і зміцнить Господь кістки наші. Алілуя, слава Господу, велика подяка Йому. Коли ми покладаємось на Господа, коли ми довіряємо Йому, коли ми хочемо йти Його стежками, коли ми хочемо побачити Його слави більше і більше у своєму житті, То нам потрібно умолятися, а йому величатися в нашому житті. Ми повинні відчувати, ми повинні в першу чергу хотіти, чути його голос. І не просто чути, а почувши те чи інше слово, починати його використовувати у своєму житті. І тоді слави Божої буде більше, і тоді величі Божої буде більше, і тоді проявлення Божих чудес і знамен буде більше в нашому особистому житті. Слава Господу! Велика подяка Йому, велика подяка Йому. Він достоїн усієї слави. Наприкінці ролика хочу розповісти одну цікаву історію. Це Бувальщина. Один брат спригував із літака, не, не казав проповідник, чи він був військовим, чи він просто отак скакав, але він це робив не перший раз. Тобто він був, ну, не один раз уже скакав з того літака з тими парашутами. І от одного разу він також вискочив, там дьорнув за те кільце, а парашут не відкрився. У них, я так, коли проповідник проповідував, є іще якийсь там запасний, чи запасне кільце, чи запасний парашут. Він і за нього смикнув. Але, на превеликий жаль, нічого не відкривалося. І був, і так як він був бувальщиком, він уже це все знав, він розумів, що летіти йому п'ять кілометрів, і коли він приземлиться, то з нього залишиться е, млин на сонці печений, нічого не залишиться, зовсім нічого. Колись мій дідусь любив говорити отаку загадку. Що обираєш, сім дірок в голові чи млин на сонці печений? І ми не знали, думаю, що таке млин на сонці печений. А потрібно було обирати сім дірок в голові, тому що у нас якраз в голові сім дірок. Дві дірки очі, одна дірка ніс, дві дірки вуха і одна, і одна дірка рот. От і сім дірок в голові, нічого страшного. Ну, а млин на сонці печений теж нічого страшного. Ну, але він, ну навіщо він? Млин на сонці печений – це корови, коли йдуть, випорожняються, і оце, що після них залишається, на сонці печеться, оце і є отой млин. Тож, отой е, брат летів і розумів, що уви, уви, але він почав волати до Господа. Господи, ти вседержителю, спаси мене, я буду славити ім'я Твоє. Господи, допоможи мені. І на якусь мить він відкрив вже очі, тому що було дуже страшно. І побачив, що внизу траса.
І траса така насичена автомобілями. І він на якусь мить ще уявив, мало того, що він впаде, розіб'ється, а ще машини по ньому там будуть їздити. Але на яку мить, на якусь мить знову закрив очі і знову почав волати: Ісус, Ісус, Ісус! І очередний раз, як тільки крикнув Ісус, відчув, що він кудись бехнувся. Відкривши очі, зрозумів, він не ще не в раю. І під собою відчув, що він лежить на сіні. І спочатку він просто волав: «Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи». Але недовго. Потім на нього напав Господній страх. І він лежав в оцепенінні і казав: «Господь, великі і дивні твої діла, великі і дивні твої діла. Як ти міг мою швидкість і швидкість автомобіля так, так зробити, щоб я впав в оцей стог сіна? Як ти міг це зробити, Господи? Це міг зробити тільки ти. Це міг зробити тільки ти». Там в історії було, що ще в тому стогові була, були віткнені вила, і він впав отак прямо біля вил, але вила йому не зашкодили. І це теж свідчення. Це теж свідчення. Я розумію, що не з усіма таке відбувається, але брат засвідчив, і слава Богу, і слава Богу, і ми маємо ці свідчення. І тому, якщо в житті в когось відбувається те чи інше, не мовчіть, кажіть, хай славою Божою наповнюється вся наша земля. Слава Богу! Сьогодні день недільний, якщо раптом хтось забув. Тож, якщо у вас є можливість, поспішіть в Дом Господній, поспішіть на побачення до Ісуса Христа. Слухайте, уважно слухайте, що буде казати Господь. І оті слова, яке найбільше вас доторкнеться, кладіть до себе в серце, для того, щоб коли ви прийдете додому, це слово використовувати. Не будьте просто слухачами, а будьте діячами. І хай нам допоможе Господь бути не тільки слухачами, а діячами. Хай нам допоможе Господь оте слово, яке Він сьогодні для нас приготував, покласти в своє серце. І дякувати, дякувати за слово, дякувати за проповідників, дякувати за те, що ми маємо таку можливість приходити в дім Божий, щоб величати Його ім'я. Величайте гучно, величайте всім серцем, співайте Йому, співайте Йому. І хтось може сказати, я не вмію співати. Співайте серцем, співайте тихо, співайте пошепки, співайте тоді для себе, щоб ви чули і Господь. Господь чує і шепіт, але йому подобається, коли співають і голосно.
Алілуя! Слава Господу! Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде над кожним із вас, хай Господь гляне своїм світлим лицем на кожного з нас і дарує нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.